Взяла собі ложечку до чаю. Ми з Вікулею сьогодні снідали разом. І вона пішла на другий поверх. Ну і бачите, немає Фенді, бо вона побігла, скучила. І в мене сьогодні чай незвичайний, дуже запашний. Це в мене тут ось такі пелюстки чайної троянди. Я їх окремо всі-всі сюди запхнула, висушені добре. І такий виходить смачний чай. Можна з цим, що тут є, але я хочу просто. Я поклала в чай ложечку фруктози. Ну, бо так не дуже буде смачний, а так буде дуже смачний. І я сьогодні знайду шпалери. У мене є лишки, які ми клеїли і залишили. Їм багато років вже, так ми ніде їх не примінили, але лежали. Думаю, ну, пригодиться. І коли я оце мила тут собі шкафчики вверху, то мені під відео написала Наташа з каналу «У садку у Наталі», що вона верх не обклеює, а просто кладе шпалери або оці прайси, що в АТБ там видають, вона отак, ну, можна брати. Кладе, а потім полежали, зняла і не треба так ретельно мити, як оце я. Там десь, може, трішки підтерла. Ну, я ще не пробувала. Це я сьогодні хочу знайти ці шпалери, десь вони в мене є отут на першому поверсі, здається, в комоді. Я пошукаю і теж позакриваю. Ну, скотчем не буду приклеювати. Думала, приклею скотчем, а потім думаю, ні, не буду. Я просто покладу, а там, якщо десь і трішки забрудниться, то помию. Ну, це ж не буде оте все. Та й не так можна часто туди лазить. І поліз там, зняв, нове поклав. Ну, може, так краще, я не знаю, я щас попробую так, зараз. Так, люди там знову роблять мені зауваження по поводу Як я розмовляю українською, там неправильно слова, я навчусь. Не це головне. Головне, що ми в душі українці. Я вже там писала. Ну, а ми говорили все життя тою мовою. І я хочу вам такі слова сказати. Може, ви мене зараз закидаєте камінням, але я так вважаю. Мову ворога треба теж знати. Який би той ворог не був, чи це, знаєте, 41-ті роки, чи зараз, чи турецьку. Треба знати. Звичайно, ми всю мову не можемо знати, але, ну і так же ж і українську. Ми всі знали її, але, може, недосконально, так ми й всі недосконально говоримо. Ну, не треба мені такі зауваження робити. Бо я хочу повидаляти, деякі повидаляла, ну, які вже мені зовсім не сподобались там. Моя онучка говорить: бабуля, не удаляй. До речі, вона говорить поки що російською мовою, але викладає українською. Ну, так їй легше. От. Не удаляй. Это твой рейтинг. Я послухаю, зроблю своє, потім думаю, так вона ж була права. Ну, я, мабуть, не буду удаляти. Я чай поп'ю, знайду шпалери, потім піду на вулицю, поки сонце, трішки походжу там, подихаю свіжим повітрям, а потім виріжу ті шпалери, покладу. Їсти в нас є що. Я вчора наготувала, говорила, що борщ у мене такий був. Окремо квасоля, окремо картошка, а потім м'ясо, і все це з'єднала. Ну, смачний, сказали онуки, смачний борщ. От. Ну, і так у мене такої роботи немає, тому я... А в мене вже хризантеми оті маленькі, бачите, пропали. А оце трояндочка, я й навіть не думала, а вона трішки розпускається. Ну і оця хризантема поки що стоїть дуже гарна. І зараз покажу. Вчора під вечір уже прилетіла пташка до мене сюди в вікно, а я тільки вікно мила. Ну і це сьогодні я ще вікно помию, відкрию. Ну, то вже таке там небагато, помию. Кажуть, то до грошей. Дуже смачний чай. А хто ще засушує трояндові пелюстки? Мені більшу частину давала Ліля, в неї дуже здоровий кущ троянди, і не один. Ну, в мене один, але я теж брала і засушувала.
Ліля, якщо ти не сушила, а віддала всю троянду мені, то приходь на чай. Ну, в цьому році в мене небагато ось така баночка, але єсть. І зараз вам покажу, які вчора увечері гостинці мені прилетіли. Дивіться, на вікно. Ось один, другий і на цім третій. Ну, я зараз погуляю, а потім помию. Я ось виклала Фендіну їжу, яку не доїла, але чомусь сірий не йде, то я зараз її перекладу, може, мисочка там десь же ж, якщо вона не замерзла. Ну і я думаю, що я там трішки погуляю по своїх стежечках. Знайшла. Оце в мене тут в комоді в цьому були, що в мене в залі. І ось о сантиметри, тут ножниці. І оце такі білі, це стелеві, ну, то, що на стелю клеїли, не тут. А я не пам'ятаю, де це ми клеїли. Вони 50 сантиметрів, ну, це, ну, добре, що такі. У мене ще є метрові, але вони там на другому поверсі і, може, згодяться. Ну, не знаю, поки що. Два рулони є <clears throat> салатових. Говорила Віки, давай переклеїмо віранду, бо ремонтували кришу і там поставали шпалери. Вона каже, я не люблю такий колір. А в нас там в загальній кімнаті, там розходяться ж три кімнати, а це загальна. І там такі поклеєні, дуже гарно там, а чому вона не любить? Ну, хай як хоче. Не хоче, ну, якісь потім. Ну і ще ось такі це відрізані, це теж в одній із кімнат. І оце ж не знаю, ці плотніші, ці тонші. Ну, на стелю вони ж такі і клеїлися, а потім фарбувалися. І оце я сьогодні поміряю, повідрізаю і покладу туди. Ну, так як я зараз знайшла все це, а на дворі сонечко, то я піду погуляю. Вийшла провітритися на вулицю. Віки сьогодні пізніше на працю, тому вони вдома з Фендією на другому поверсі. І Фенді не хоче за мною йти. О, Артем трішки повідкидав вчора отам сніг до гаража, бо я вчора не відкидала.
А, то ходила до Наталі, а потім передумала. Думаю, я ж відкидаю без кінця, а воно потім тане. Ну, зараз теж ось капає стріх, як оце, знаєте, раніше в лютому. Пам'ятаю, у бабушки в селі, оце стріх капало отак, і думаєш, що це вже скоро буде весна. Ну, на дворі не холодно, -2 поки що пише. І я отам по своїх стежечках хочу походити. Ну і я знову без шапки, але я не люблю шапку одягати. Мені треба, щоб голова була в холоді, а ноги в теплі, як говорять. І я не знаю, скільки я сьогодні. Я ж швидко не можу тут ходити, тому що, ну, самі розумієте, ноги вже не такі. Але трішки погуляю, хоч годину. Не знаю, скільки я тут нахожу. Так, бачу слід сірого, а їжу чомусь не з'їв. Ну, зараз я її покладу йому. Потім я прийду та помию вікно і шпалери. Миска його замерзла, то я положу так же ж, як на підвіконня поклала. Ось сюди. Ось так. Придавлю, щоб не злетіла. Прийде з'їсть. Там і м'ясо, і гречка. Фенді поділилася з ним. Сірий, пішли. Я там тобі їжу поклала. Йдем. Пішли, пішли, пішли. Ой, тут у мене такі стежечки не дуже. Пішли. Ходім, ходім, я дам тобі їсти. Ходім. Пішли зі мною, пішли, пішли. Так, отут. Давай, давай, іди, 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 їж тут. Іди, їж, їжа, йди. Іди, побачиш? Ну, так там же ж все замерзло. Ось, йди. Почуєш? Так що, м'ясо ж там. Ну, дивися. Сірий. Дивися, дивися. Давай. Який же ти панський. Дивись, яке м'ясо ось. Дивись. Бачиш? Ну все, добре, добре, хороший кіт. Хороший, їж давай.
Ну, значить, не голодний. Ось прийде хтось іще і з'їсть. Їж давай. Дивіться, нічого собі, пополам гречка з м'ясом і не захотів. Ага. Ну, чого ти репетуєш, якщо ти не голодний? Чого? І ходиш за мною. Я вирішила не ходити там, де сніг, а тут уже де розтав, то я і ходжу. І він за мною сюди-туди, сюди-туди. Ось, дивіться, що. Так, звісно. Да, ніжність ти моя. Да, да. Більше я тобі не дам нічого. Да, не дам. Якщо ти навіть м'ясо не вибрав з гречки, то це ти не голодний, це точно. Ну, красавець, ти такий кабан. Я так думаю, що ти ще трішки не дотягуєш до мейкуна. Колись у нас такий був здоровий барсік. От, то майже мейкун був, дуже здоровий. А потім з'явився рижик, такий мініатюрний, приблудився. Розповідаю про котів. Приблудився в день пам'яті, ну, мого отчима. І діти гуляли на дворі, там сиділи пізно ввечері, шашлик смажили, таке все. А я вже в хаті була. Малий був з ними. І Саша мені у вікно каже: мама, вийди. Кажу, що случилось? Ну, вийди. Я вийшла. Вони мені показують. А я кажу, ну такий ж день. От, вони якби поминали діда ж ото. І <laughs> я кажу, так, не проганяйте. Якщо не піде, лишиться. От. А він такий хвіст, як у криси, довгий, сам худий. А потім такий гарнючий виріс. Я потім фото вставлю, який він. Ну, він якийсь такий, знаєте, мініатюрний був. Ну, як собачка, куди ти йдеш, і він за тобою. Ну, а потім я вже розповідала, що в нас тут же ж новобудови, хтось, він, видно, там полазив, у когось його закрили. І десь через... Ми шукали дуже його довго, а через місяць мені його підкинули під забор, там, де в нас пісок за забором. Ну, якби я не помітила раніше, але я там ходила, то почув би запах, у нас був собачка, Буба його звали, ну, Бублік так малий його назвав, от, то він би його почув, бо вони в одній будці з ним навіть жили. Бо він в хаті в нас не жив, він зайде, погуляє і пішов.
То той був мініатюрний. Ну, а це ось приблуда, чужа. <laughs> Ну, він, правда, він не чужий, він тут сусідів наших. Ну, бачите, не голодний. Так що я думала, що вони його не годують. Та годують, раз ось такий не голодний і лежить, бачите. Красавчик. Так, все, не мішай, мені треба сьогодні походити, погулять, не тільки постоять. Да, бо роботи ж немає такої, значить, оце зимовий відпочинок. Поняв? Пішов, сів на забор, там приїхав сусід, поздоровався. Я говорю, ви, Саша, ви годували сьогодні сірого? Бо він, кажу, не захотів щось їсти. А він каже, теж у мене не захотів, я йому їди привіз, а він не захотів. Ну, значить, дома погодували. І ось пішов, він зараз від'їжджає, і це він пішов. Ну, він хоче ласки. Це ж котяра, пішов. У нас тривога за тривогою, Господі, сьогодні. Дивіться, тільки що, 2 хвилини назад відбій і знову тривога. Я вже тут виключила собі налаштування, щоб не так. Так тут же в нас гуде. Ой. Ну, ось серед зими прийшлося мити вікно. Із-за цих ворон. А Фенді думає, що сірий знов прийшов, фиркає. Ні, не прийшов, але ото гречку з'їв. Чи він, чи, може, чорненька прийшла. Ну все, вікно помила, тепер верх. Ну, ось так, я думаю, видно, я зробила. Але воно не хотіло <laughs> держатися. То я ці шпалери намочила водою і приклеїла, там, де стики, трішки пройшлась господарчим милом. Ну, і якби воно й не приклеїться так, і як треба зняти, раз почистив і все.
Ну, це з цього боку. Ну і з цього ось так. І якщо мені це допоможе, я до весни сюди не буду навіть заглядати. Якщо десь там по краєчку трішки й буде щось, ну не так, як я оце його видраюю. О, дивіться, як потемніло на дворі, і в мене тут потемніло. Але я світло не включаю. Все на сьогодні. Так, іду до Наталі, несу гвоздики. Каже, палочка-виручалочка, в тебе є гвоздика? Кажу, є, тільки небагато. Ну, а воно получилось, що й багатенько, Наташ. Де ти тут? <laughs> Я на камеру балакаю й до тебе.
А поки ти балакаєш?
<laughs> Де ти там?
Ось. О.
<laughs> Привіт.
<laughs> Привіт.
І Аєчка, он, бачиш? Я поділилась з тобою пополам, Наташ.
Оце ж Ага, оце учора, я тобі скажу, давай я сюди лучше гляну.
Давай. <laughs> Як...
Учора по тіктоку побачила, значить, кажуть, щоб у вас завжди освіжаючий був воздух у комнаті, зробіть так.
Ага.
Одріжте бутилку, ну, літрові в основному, чи той, півлітрові в основному.
Ага. Пластикову.
Пластику одрізати, потім цю бутилочку, це ж на кінець, ну те ж викинула, а оте осталося.
Ага.
О, дно. Укиньте туди 3 ложки солі.
Ага.
Ну, якби, звісно, щоб крупніша, ну, в мене нема крупнішої.
Ага.
Потім улийте туди, оце, що ми для полоскання лємо.
Кондиціонер.
Оце, да, ото.
Лінор. Угу.
Потім улийте туди трошки спірту
Оу! Спірту в мене нема.
і цей. І по штук 7-6 гвоздик отак повтикала воно.
Ага.
І поставте. І у вас буде все время освіжаючий воздух.
Короче, ти зробиш, поки я прийду, подивлюся.
Завтра, я завтра пиріжки буду пекти. Бо прийшла, чи кажу, то, чи тій Наді, я сьогодні, кажу, намолола, дерті вже всього. Що ж, кажу, завтра в мене ну, що робить завтра будемо?
Угу.
А вона, а ти ще пиріжків не пекла.
Ха-ха, Надя молодець.
<laughs>
Оце й курорти тут у тебе.
Ну, кажу, ладно, завтра спечу.
Ага.
Так що приходь на обід на пирожки десь.
<laughs> Понятно.
Приходь. Ти ж ще буде Віка дома.
Дома, дома, дома будуть.
А.
Не знаю, коли на роботу там чи як, ну сьогодні отож поїхала на 3, і це ж до вечора, і Артем приїде.
А.
Бо я вчора ж двома заходами борщ варила. М'яса ж не оказалось ото.
Ну да.
Ну, я ж ну, я фасолі і картошку зварила, а потім приїхало м'ясо, зварила м'ясо, все <laughs> заєдинила і получився добрий борщ.
А. А.
Ага. Скажу зараз, Віка, щось готовить. Ні, нічого не готовить, борщ будемо кушати. <laughs> Кажу, понятно.
Ну і я кажу завтра, чи вже картошечки отушить, вже каш.
А я ж теж хотіла щось предложити, чи картошки, чи нічого не захотіла. Ну, нічого, та й добре.
Ну, хорошо, кажу, палочка-виручалочка.
Холодно. Ага, ну все, Надюші привіт, побігла, бо холодно, пока.
Хорошо, біжи, да. А я читала в Тіктокові, сьогодні обратно йде другий циклон, там пишеться, да, обратно йде другий циклон з Криму
Да? Ага.
у вівторок вечором. Ну це ж сьогодні.
А, оце сьогодні. Це ж сьогодні.
Сьогодні.
Добре, на добраніч, давай, пока.
Пока-пока.
Та-да, і небо затягнулось так. І холодно, треба тікати додому. Все, віддала Наталі, що вона хотіла. Собі чайник поставила, думаю, кави поп'ю. Ага. А ось селфі-палка лежить ще з дня. Все добре, так би і не побачила. Все, пішла додому. У нас світло включене, а зараз тільки 16 годин. Бачите, темно як. Поставила Фендіну корову чи бичка, а вона її сюди-туди тягає, сюди-туди тягає. І оце ж подзвонила Наталія, бо вона хотіла гвоздики. Завтра подивлюся, піду, <laughs> що вона там за освіжувач повітря зробила, артистка. Ну, це ж тік-ток дає. А в мене чому гвоздика є оце така, ну, не мелена. Я коли квашу капусту, я туди кладу. Ну, і то ж виявилось, що в мене є. <laughs> Каже на мене паличка-виручалочка. Ну, а я зібралась перед цим каву пити, ну, от тепер трішки тепленька вже. Отак і день проходить. А тільки ж, ну так, 16 годин і вже було темно. І вже світло включили по дорозі. А Наталія там наговорила, що йде якийсь циклон, знову оце похолодання, вітри, заметілі. Ну, уже як буде. Просто це в листопаді говорили, що ну, листопад був гарний місяць такий, а бачите, після 20 числа почалося. А хотілося, щоб було тепло-тепло. А ти де, красуня? Я, мабуть, веранду там лишила відкриту. Може, туди пішла.
Мої ні Віка, ні Артем щось горішки не їдять. Я їм ось цілу вазу наклала. Я собі беру там штук 5-6. Можу з'їсти в день. А оце ж наклала, дивлюся, ніхто не хоче. А вони ж корисні. Так, вечір уже настав і можна відпочити. Поки вони приїдуть з роботи. Артем раніше приїжджає, а Віка то дуже пізно. Ну, а раніше, коли він додому не приїжджав, лишався на роботі, такі далеко їздили в відрядження, то я відкривала ворота. А зараз Артем відкриває або гараж, або ворота, хто де стає. Кажу, вам треба, то сюди треба ще один гараж. Віка сміється. Так. Ну, це остання чашечка кави. Я сьогодні небагато пила. І відпочивати. Я сьогодні таке діло зробила, я аж сама собою не натішуся. Ну, не знаю, як воно буде там, те, що я зробила. Ну, сподіваюсь, що буде мені допомога і не треба так часто туди стрибати на ці шкафчики. Завтра Наталі розповім. В неї, правда, менше шкафчиків. Ну, і все рівно, треба ж їх мити зверху. Ну і все.